Курячий послід – одне з найпотужніших органічних добрив, доступне кожному дачнику, фермеру і садівнику. Він містить усе необхідне для активного росту рослин – азот, фосфор, калій, кальцій, магній та інші мікроелементи. За вмістом поживних речовин курячий послід у кілька разів перевищує гній корів або коней. Чому варто обирати саме курячий послід, а не мінеральне добриво? По-перше, це екологічно. Він не містить шкідливої хімії, не накопичує солі у ґрунті, як це буває з мінеральними добривами. По-друге, він оздоровлює землю, покращує її структуру, активізує мікрофлору та сприяє утворенню гумусу. Рослини стають міцнішими, менше хворіють і дають смачніший та багатший урожай. Як правильно використовувати курячий послід? Існують три основні форми. Свіжий послід застосовувати під рослини небезпечно, він надто концентрований і може спалити коріння. Рідкий настій – одна частина посліду на 10 частин води, настоювати 3-5 днів. Використовується тільки для поливу під корінь. Гранульований курячий послід – найзручніша та найбезпечніша форма. Його сушать, очищують і пресують у гранули. Він не має різкого запаху, довго зберігається та легко вноситься у ґрунт. Перевага гранульованого посліду. Він не потребує настоювання або ферментації, легко дозується, безпечно для коріння, не опікає рослини, діє поступово протягом декількох тижнів. Норма внесення. Для овочів, картоплі, томатів 100-150 гранул на 1 метр квадратний. Закладаються у верхній шар ґрунту перед посадкою або після. У рідкому вигляді розведення 1 до 50 до 1 літра під кущ. У теплицях 1-2 рази на рік, навесні до висадки і восені до відновлення ґрунту. У полях 580 кг на гектар, залежно від культури та стану ґрунту. Як часто вносити гранульований послід? На городі 1-2 рази на сезон, у теплицях навесні та восени, на великих площах зазвичай один раз навесні при підготовці ґрунту до сівби.
Гранула прекрасная, аж шелестит. Качество просто супер.
Гранульований курячий послід – це не просто зручне добриво, це інвестиції у родючість землі, якість урожаю і здоров'я рослин. Завдяки своїм властивостям він здатен повністю замінити мінеральне підживлення, при цьому не шкодячи навколишньому середовищу.
10 килограмм,
Курячий послід у гранулах – це натурально, потужно і ефективно.
5 килограмм, пакет 3-килограммовый.
Використовуйте з розумом, і ваша земля скаже вам дякую багатим урожаєм.
Отличное качество. Сертификат якости прикреплен. Смотрите, приглашаем к сотрудничеству магазины, агрохозяйства, агромагазины. Ну и можно просто в розницу закупать. Отправочка идет из Запорожья. Оплата как наличный, так и безналичный расчет.